Основна, я вважаю, фішка цього ножа — це те, що він виконаний зі сталі N690. Ті, хто не знає або, може, там не сильно заглибився в цю тему, це <laughs> дуже премійова сталь, і вона підходить до досить важких завдань. Вона дуже гостра, у неї є ряд переваг, зараз я до цього повернусь. Але основна її штука — це те, що вона в состав її входить це кобальт, там, здається, 1,5%, і це впливає на те, що вона має антикорозійні властивості. Тобто вона нержавіюча сталь. Отак от. Конкретно про цю марку сталі ви можете почитати, але якщо коротко, переваги цієї сталі — це вона використовується для виробництва ножів і вважається одним з найкращих матеріалів для їх виготовлення. І до переваг це висока міцність, і опір фізичним навантаженням, та стійкість до навантажень на згин і злам. Тут ми там користувалися і там намагалися якось пошкодити, але все працює, все чудово. Також стійкість до скручування, відмінні ріжучі властивості, ну, тобто, як ми бачили, навіть після того, як кололи колоду, то потім воно там ріже якийсь цей картон чи там папір так само добре.